Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І другий день турніра, потужне посилення, п'ятизірковий без синіх. Оборона, на жаль, ось так відстояла, в повній є. В повній є. Ну да ладно. Будемо щось трошечки тягти атакою. Дюваль. Так, це мені все потрібно. Це потрібно. Угу. Невже так і йти? Подавляються, подавляються. Пух. Можливо, якось так. Хочу так. Коротше. Коротше, хочу. Давайте зелень. Чудове комбо запустили. Правда, нафіг нам цей кристал синій. Не червоного зібрати. Ну ладно, давайте отак зелені. Ж... Дивіться, кристал на кристалі, ну. Та хватить тикать, блін, я цього так ненавиджу. Дивіться, кота затикали. Пф. Жесть. Ну це нормально взагалі? А що вона не дозарядилася навіть? Це ж якісь...
Да. Йолопні, блядь. Ну, як це назвати? Коротше, все зрозуміло з цим турніром. Все в цьому, все в цьому житті зрозуміло, коротше. Щось не сумнівався. Ще й ця дурочка, яка заряджається від того, що ти сам себе бафаєш. Отже, Бог зна, що в цій грі робиться. Ну, хоч зелених трішки. Блядь, червоні собі зламав. Ну то вже, то вже все, я вже поплив. Я вам зараз ваші тички на жопу натяну. Блін, ну зараз зелена. Я зараз тільки гатор включаю, зелена, по-моєму, дозаряджається. Так, ладно, давайте ну. Ось так. Можливо, центр хоча б. Та яке там? Бачили? Я ж казав, що вона зараз дозарядиться. В кого тепер бити? Ну давайте сюди. Мінус вісімдесят. Можна з тобою попрощатися, я так зрозумів. Давай. Воно знов мінус вісімдесят, воно заміняється, да, хоч? Бо я щось ніколи й не звертав увагу. Так, заміняється.
Ну, я дуже хочу її вбити. Так, вдалося. Вдалося. А хоч мільйон карт май. Тобі дадуть синіх кристалів, як в мене в першому поєдинку. І роби з ними, що хочеш. М-м, так. Тут можна Брамбла взяти. Кого я ще хочу тут бачити? Ну, ось так я хочу. Просто хочу. Надо було е- цю в куточок трішки поставити, ну да ладно. Так, можна питання? Церіс. Церіс зарядиться коли? Коли я більше, більше п'ятдесят відсотків наберу мани, да? Ну, блін, ну я хотів тебе ж зарядити. Не приїхав зелений. Ну, я ж так і, так і кажу, зараз Церіс буде бити саме в той момент, коли я заряджений. Можливо, хоч, блін, в червоних вдарить. Ну, давайте ось так, не хочу я червоні збирати.
Угу. Якби. Ну, вони всі заряжені, я зараз буду вгрібати. Я заблокований на хрін альйон ходів. Ця під заповільненням сидить постійним. Дивно. <laughs> Блять. То тільки їбаної матері ти, блять, ухиляєшся. Якщо тобі треба здохнуть, а потім встати. Да, і ось такі в мене деньки бувають. Не настрою, ще й гра не йде ніфіга. А раніше ти не міг так зробити, блядь, коли в тебе не було. Так що тут робити? Давайте ось так. Ні, ну потрібно вбивати її хоча б. Молодець. Можливо. сто сорок дев'ять хп. І ти молодець. А, по ком будемо бити? По собі. По собі. Давайте червоний. двісті. Де тобі зелений взяти? Ага, отута. Зараз буде, блядь, вищий пілотаж. Та під тридцяткою. Погано, що та під тридцяткою. Давайте на її трошки ухилиться, ні? Не ухилилася. Осталось п'ять.
Ну, я не знаю, ну якщо ще встане раз, то ще можливо щось я зроблю. А якщо не встане, то фініта ля комедія. Зелені потрібно залишити, якщо він реснеться. Ні, він не реснувся. Це ще хто така? А, ясно, понятно. Так, нахрен, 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 нахрен. Угу. Далі беремо цю. Беремо цю, беремо цю. Погнали. Зараз я тут награю. Так, хто мені не подобається? Ти мені не подобаєшся. Треба же. А вона не добилася. Два кота всандалив. У мене на війні ворожі коти як били, то я відразу й лягав. Це двох. Не змогли одного вбити. Синій кристал. Вона ще й ультанула. Да вона ще й ультанула. Тут добре, що тут персонажі не страшні. Так, давай тепер, може, ти підеш нахрен. Не поняв, походу не треба бити в того персонажа, якого хочеш убити. Треба бити в якогось іншого.
Все, до свідос. Ех, та блін. Овочі грьобані. Мене загона не хватає одного. Шпрагріма брати. Ну ладно, давайте беремо Рагріма тоді. Ти нам тоді тепер нафіг не треба. Що ми візьмемо? Давайте цього візьмемо. Є там хто знімає? Ага. Нельзя цього брати. Та просто міль візьму. Та там ще от, там диспейла треба було брати. А, та вже пофіг. Давай, поки в тебе контри немає, в тебе ж зараз контра буде. А я ж взяв мільку замість Регін. Я ж молодець. Всім чотири, мені п'ять. Давайте десь сюди засандалим. Так, і потрібно мені зелений, да? Давайте ось так. А, та, там ще ця коза, яка тик тички буде робити, да? Ну давайте. Нехай тикають. Так, від того треба спекатися, поки його от не хильнув. Хм, так, далі. Та я не знаю, що далі. Та ну серйозно, що, що ви так б'єте, як... Ох, я вам говорю, це баба геморроя зробить. Ой, зробить. Будемо її ненавидіти ще і згадувати, так як Оділь колись. Ну, блін, по крайній мірі я. Не знаю, як інші. А я то точно її буду згадувати. Ну це ж ненормальні тички.
дев'ятсот. Ха, ще той накидав там, короче, своїх шлакоблоків, блядь. Ну це баф атаки, воно, блін. А зелених немає. Вони там розігнані до усрачки. По-моєму, кота знов вбили, ні? А, ще ні, ще тичок немає. Так, його мають вбити. Вбили. Взагалі вбили. Ну, ось такий якийсь другий день. Немає мені що сказати. Крабік на першому місці. Вітаю. Поки що, надіюсь, надіюсь, втримається. Вам всім дякую за увагу. Вибачайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.